Всім привіт! Сьогодні 16 лютого. Сьогодні утепляв на пасіці бджоли. Сьогодні така перша вже передвесняна процедура, перша, можна сказати, сезонна вже робота на пасіці. Я утепляю бджоли. Вирішив записати таке коротке відео, тому що, як виявилося, не всі знають, що треба утепляти бджоли. У мене у підписниках і взагалі на мої відео попадають часто початківці, бо я сам початківець, це моя друга зимівля. І ми ділимося досвідом, спілкуємося в коментарях, тому це відео, звичайно, не буде цікаве досвідченим пасічникам. А початківцям і людям, які збираються почати займатися бджільництвом, треба знати, що вулики треба утепляти не зимою, не осінню, а утепляти їх перед весною, тобто в середині лютого. Сьогодні 16 число, можна утепляти 14, 15, 16, немає значення. Приблизний термін такий, середина лютого. Робиться це для того, щоб стимулювати матку до відкладання яєць. Вулику стає тепло і вони відчувають, що весна йде, матка починає різко відкладати яйця. І потім дійсно вже приходить тепло, бджілки вилітають з своєї зимівлі на волю, а у них вже є молода бджола. Розплід вже вийшов і класно, ми бджолярі не тратимо тоді час, не чекаємо, коли там вони вилетять, матка почне червити і так далі. Ми робимо це наперед, ми регулюємо роботу матки. Звичайно, що я колись теж був шокований, коли вперше почув цю інформацію, що для чого утепляти бджіл на весну, а не з осені. Я думав, що треба утепляти бджіл з осені, бо це підказує логіка, що зимою холодно, значить треба що? От людині холодно, треба одітися. Отак, бджолам, напевно, холодно, їх треба там одіти. А потім я узнав, що бджоли холоду не бояться. От це молодим пасічникам треба знати. Бджоли холоду не бояться. Я довго не міг з цим змиритись, не міг цю інформацію сприйняти, поки не побачив сітчате дно. Дно вулика не дерев'яне, а проста сітка. І так вони зимують цілу зиму. Це для мене був шок. Я думав, що треба утепляти, що там були товсті стінки, так робили, ну, діди наші так робили, старі вулики не мають ні вентиляції, ніяких сіток, все подвійна стінка всередині, щось напаковано. Ну, це добре, але головне, щоб циркулювало повітря також. Так що на осінь ми не утепляємо бджоли, і це дуже важливо знати, тому що я, наприклад, в мене було літом ще утеплення, бо це утеплення, що я зараз поставив, воно стоїть ціле літо, воно виконує ще роль, ціле літо працює воно як термоізоляція, тобто цілий день жара, світить сонце на дах, дах прогрівається, щоб не було всередині жари від сонця. В вулику собі бджоли тримають свою, там, свій мікроклімат, як модно називати це, свою там атмосферу, вологість, там, температуру, а сонце світить, наприклад, і їм стає жарко. Вони мусять це вентилювати, виганяти повітря, ми їх мучимо. Так стоїть це утеплення, воно зараз виконує роль утеплення, а літом воно просто термоізоляція. Сонце світить, то тепло від сонця туди не попадає. Вечоріє, там холодний літній вечір, там змінюється, да, температура різко літом, там сніг, ой, кажу сніг, град, там дощ, і різко помінялась температура, бджоли цього не відчувають, в них свій там мікроклімат, тому утеплення зберігається довго, але вже восени, вже в кінці серпня треба там, ну в кінці серпня, коли там ще пізніше трошки, в кінці вересня, клуб вже буде формуватися в зиму, і щоб він зловився, сформувався не вверху рамок, так як в мене цього року, бо я не встиг забрати утеплення. Я це просто проігнорував, прогавив. Треба забрати. Я буду цього року забирати і потолочне, просто ставити один холстик. Українською мовою полотнинка. <laughs> Так мене вже так підколюють, що я говорю українською мовою, але вживаю багато русизмів. Ну, у нас так говорять на Прикарпатті. Багато є таких російських слів, змішаних. Не суржик, але русизми проскакують. Тому прострибують навіть правильно сказати. <laughs> Тому по-українськи не холст, а полотно. Якщо взяти там роботу художника, то нанесено на холст по-російськи, а у нас на полотно. Ми кладемо полотнинку, не буду умнічати, кладу просто на рамки полотнинку і все, я більше нічого не буду ставити. Це для того, ну, багато є плюсів, я потім розкажу про це літом, але перш за все для того, щоб не було зверху тепло. Отак я з осені залишив це утеплення, бджоли йдуть, сформують клуб там, де тепліше, і вони піднялись до самого верху, майже у всіх вуликах, в багатьох моїх вуликах бджоли зимували на самому верху. Це мені не подобається, трохи проблема. Нічого страшного в деяких, а в деяких трошки гірша ситуація, ну, краще би так не було. Тому треба зробити таку їм ситуацію, щоб і зверху було холодно, і з льотка заходило вже осіннє холодне повітря. І вони тоді там знайдуть всередині собі тепле місце, сформується клуб десь всередині між рамками. Тому це утеплення треба перед осінню забрати. Зараз поставити, ціле літо протримати і перед осінню забрати вже. Коли йде загодівля там бджіл взиму, вже треба так, щоб, ну, перед формуванням клуба забрати. Матеріал утеплення може бути різний. У мене наразі це є ковдра. Може бути взагалі будь-що, може бути любі шмаття, не знаю, що поставити, то й буде. Пінопласта, кусок там. Я зробив просто, щоб було акуратно, гарно, щоб я міг багато років користуватися, складати рівненько, ну, щоб було практично. От з простої ковдри, такої ватяної, жінка пошила такі от утеплення.
Це двойне, там є такі одиночні. Я трошки лишаю їм вентиляцію. Це не обов'язково. У мене в цих вуликах не у всіх є вентиляція, я ще не зробив, то я просто так закрив. Про вентиляцію я зніму окремо коротке відео. Вентиляцію я цього року задоволений. Я її покращив набагато. Тут в мене також утеплення. Зараз подивимося. Тут менші такі штучки. Треба їх трошки буде обрізати, тому що вони заширокі. Сьогодні на пасіці ще забирав канді, давав все ж таки рамки з медом. Це кращий варіант, особливо перед весною. Тому що от канді не з'їли. Бджоли канді не взяли, просто не взяли. Я робив перед цим канді, класно, все з'їли. От кусочок навіть знайшов. Це я робив, воно біле. Хоч я меду давав, ну, мед був жовтий, пудра цукрова, відповідно, біла, але меду йде менше, тому виходить біле. Що вони додають це канді, що воно жовте, я не знаю. Чому бджілки не хотіли це канді їсти, я не знаю. Поняття не маю. От. Це було моє канді. З'їли чуть не разом з пакетом. От така перша Оп. Бджоли злі. Я їх сьогодні рознервував нормально. Так потривожив, що в деяких вуликах почався обльот. Ну, сьогодні погода бомба, завтра точно буде обльот. Завтра у нас на Прикарпатті неділя, 12 градусів тепла. Ну, це має бути класно.